Привіт, дорогі учні! Сьогодні я рада запросити вас до курсу української мови для п'ятого класу. Він стане чудовою можливістю для вас зануритися у світ української мови, оскільки вона є скарбом нашої культури та історії. Протягом навчання ви не лише вдосконалите свої знання, а й навчитеся використовувати їх у повсякденному житті. Що ми будемо вивчати? Цікаві слова та їх значення. Ви вивчите багато нових слів, їх значення та вживання в реченнях. Ми будемо грати слова, складати асоціації та вивчати етимологію, тобто походження слів. Граматика. Вам стане зрозуміло, як правильно будувати речення, використовувати частини мови, такі як іменники, дієслова, прикметники тощо. Ми будемо розглядати правила переносу та наголошення, читання та аналіз текстів. Ми разом ознайомимося з цікавими художніми творами, статтями та казками. Ви навчитеся аналізувати текст, висловлювати основну думку та висловлювати свої враження. Письмо. Кожен урок включаємо письмові вправи, які будуть розвивати навички творчого письма. Ви навчитеся писати есе, листи, розповіді та навіть вірші. Практичні заняття та ігри. Навчання буде не лише корисним, а й дуже цікавим. Ви будете виконувати різноманітні завдання, грати в ігри, брати участь у конкурсах і проєктах. Чому це важливо? Знання української мови відкриває двері до багатьох можливостей. Ви можете краще розуміти свою культуру, спілкуватися з друзями, а також підготуватися до подальшого навчання. Мова є також інструментом для розвитку критичного мислення та креативності. Тож готові до захоплюючої подорожі? Приєднуйтесь до нас, і мова стане для вас другом на всьому шляху навчання. Разом ми досягнемо великих успіхів. Пам'ятайте, що навчання – це захоплююча пригода, а наша українська мова чекає на вас.